Radio U A Chicago.
Також Кабмін спростив виплату пенсії українським біженцям за кордоном. Тепер у пенсіонерів, що виїхали тимчасово за кордон, з'явилася можливість отримувати пенсійні виплати за кордоном шляхом міжнародного переказу через Укрпошту за умовами наявності в неї технічної можливості. Особ- особливо це актуально для пенсіонерів, які не мають, не мали поточних рахунків, відкритих в українських банках. Таким чином, для пенсіонерів, які отримали за кордоном тимчасовий захист, були спрощені механізми отримання пенсійних виплат без виїзду на територію України, пояснили у Мінсоцполітики. Також рішенням уряду дозволили батькам, у яких народилася дитина під час тимчасового перебування за межами України, дистанційно подати документи на призначення допомоги при народженні дитини. Я думаю, що ті пенсіонери, які виїхали, вони вже тут, напевне, працюють, тому що наші пенсіонери українські, в них закалка до... Не так, як, да? Не так, як в американців, там попрацював до п'ятдесяти п'яти і все, а наші до сімдесяти, до вісімдесяти, і це видно. І мені здається, що ота пенсія мізерна, скільки там?
Ну, мінімальна.
Тисяч три? Так, мінімальна три п'ятсот.
Угу.
Е, ні, дві п'ятсот. Так?
Я скажу, що за пенсіонерів кожен, напевно, переважна більшість, я про інакше, переважна більшість тих пенсіонерів, яка от виїхала нещодавно в Сполучені Штати, не хочуть тут лишатися.
Я думаю, що їм буде неважлива ця пенсія тут.
Вони просто виїхали, тому що такий, так, такий зараз час, там небезпечно виїхала дочка, син, не знаю, внуки, і вони разом з ними. Але я чомусь глибоко всередині переконаний, що всіх в них є бажання повернутися, і як так вже Бог дасть, то померти на своїй землі, в своїй хаті, де вони виросли, де вони провели своє життя, а не десь на чужині. Тому пенсія їм обов'язково потрібна, тому що тут вони себе не бачать. Та й, в принципі, на американську пенсію потрібно працювати, а, а йти просто на роботу в похилому віці важко в Америці влаштуватися, та й з іншого боку, на це все потрібно здоров'я.
Але, Дмитро, скільки там тої пенсії? Це вийти купити, ну, на тиждень продуктів.
Небагато, а, але, але до цього часу якось жили.
Radio U A Chicago.